Вітаю вас, малята! Сьогодні ми зіграємо з вами в гру, яка називається "Високий-низький". Сподіваюсь, вам буде весело. Тож поглянемо на малюночок. До нас завітали їжачки. А чи однакові вони? Ні, вони різні. Один їжачок високий, другий низенький. І вони сперечаються і не можуть дійти згоди, хто ж високий, хто низький. Допоможемо їм. Ліворуч їжачок низенький, а праворуч високий. Так, малята. Ось завдання слідуюче. Який будиночок у хлопчика, який у дівчинки? У хлопчика будинок високий, а у дівчинки низенький. А тут у нас звірята. Хто із них високий, а хто низький? Так, зебра низенька, а жирафа висока. Подивіться на пірамідки. Ліворуч пірамідка низенька, а праворуч висока. Яка пірамідка праворуч? Висока. А тут у нас тортики. Один для низенького їжачка, а другий для високого. Який для кого тортик, як ви вважаєте? Так, ліворуч тортик для низенького їжачка, а праворуч тортик для високого їжачка. Ви були сьогодні великі молодці. Мені сподобалося з вами гратися. Ви були уважні і дуже кмітливі. До побачення. Па-па!